Сьогодні таке відео зараз зніму про кизил. На українській мові дерен. Я <laughs> навіть не знала це, я послухала цього Францішка, ось там то відео дивилася. І виявляється, дерен. От, прожила і не знала. Ось прийшла така мені рослинка. Виписала у Починок Ігор із Черкащини. Така ніжний сорт називається. Це мені хотілося жовтого, і я його придбала. Там тепліше, бачите, ще той листя таке зелененьке, ну те, яке там в посилиці осипалося, ну на моїх уже вон там посипалося, тут ще зелене, там теплішенько видно трошки. Ну, це морозостійка рослинка, думаю, все буде гаразд. І ось закладені квіткові почечки. Бачите, видно? Думаю, що видно, да? Вон, видно якраз добре на рослинці. Ну, може осипне, може там, хто знає, може яка і зав'яжеться. Сніжний, підписано, ось такий корінь. Не дуже буде велика та ягода, ну, жовтенький такий. Я хотіла янтарний, ну, забрали в нього янтарний. Зараз буду саджати. Ага. А в мене росте, ось росте білда. Білда такий сорт. Оце сорт. Такий росте. Теж ось скрізь позакладено. Це все квіткові почечки ось закладено. Це щеплений саджанець такий. Треба воно обробити, якщо дасть погода, то оброблю. Бо воно лишайники почалися знизу у цього. Так що це ось такий гарний ще. А воно наша ягодина. Та трошки було зовсім. Цей рік така жара була сухо. Ну, та це вже воно сохлося. Ну, він такий, це вже не видно його, то яскравий дуже такий. І крупні такі, крупненькі такі ягодки. А перше ще до цього я виписала була по каталогу такі ті сіянці два. Ну, родять уже теж дрібніші ягодки. Ага. Бачите, тут листячко ще, ну, вже осипається, вже воно там і морози ось будуть у нас, та вже приморозки ж були, ну, ага, вже теж он квіткових почечок, ну, якщо видно, то воно вже закладене вже на слідуючий рік. Ага, ну, цей рік така жара була, не стала нічого. Тут <laughs> такі слояки мульчі, ось прямо Прямо, прямо великий скрізь. А тут ще й трава пробилася, вже не обкошувала нічого цей рік. Коли-неколи поливала, щоб воно ж, бідне, аж, аж крутилося. 3 місяці не було дощів. Таких три в мене сіянці. Ну, не знаю, може, на весну там попідчухраю і попробую тоді, може, щепити. Тут в одного чоловіка є матеріал, та й можна і з того вже взяти свого. І попробую щепити. Не щепляла я кизил, якщо чесно. Дерен, тобто. <laughs> Привикли ми так до кизилу. Ну, яблуні, груші щипаю, все, вроді, мов нічого. То є, ну, то таке. А цим, це мені, я виписувала це в Бахмуті. Там питомник Тітов Андрій Іванович. Ну, цей виписувала Білда і цей, і янтарний. Ну, прийшов цей щеплений, ну, трошки менший, то, чим ото мені оце ось буду саджати. І, ну, щеплений, видно, щепа, все таке, ну, деревцем гарне. І прийшов одне мунюсіньке, мунюсіньке прийшло, та той янтарний. І дивлюсь, ну таке ж, ну сіяне, ніде ж немає ні щепи, нічого, дуже маленький. Корінь непоганий, все, ну таке манюсіньке. Ага, ну я ж їм давай телефонувати туди. Кажу, так і так, що, мов, вони та приймуться, приймуть. Та я тут кажу, питання не прийметься, да, росточок свіженький, гарний, тільки цей, чи кажу, воно передасться? Я ж нічого абсолютно про ці дерени, про ці кизили нічого не знала. І думаю, хто знає. Кажу, чи він буде жовтим, чи не буде. Буде, буде, точно, не хвилюйтеся. Ну, там люди ж якісь там працюють, то <laughs> заспокоїли мене. А в цьому році вродив. І, в общем, не жовтий, а червоний такий, ну, як сіянець, як навіть ще, мов, дрібніший від мого того сіянця, що в мене. То така історія. Ну, та вже. Я ще й хотіла написати тому Тітову Андрію Івановичу, це ж таке, він же не відповідає, там може людський фактор зіграти роль, як, ну, там же ж працюють, наймають людей, а хтось там на дзвінках сидить, відповідає, а тут тобі там ляпнула, щоб не трезвонили. <laughs> Може, щось там положили, не той, не той, може. Ну, та така історія сталася. А зараз вже якось воно, то війна почалася, відлягло, а тепер же ж думаю, боже, боже, то Бахмуту вже немає. І того питомника, так я вже тут не за питомник думаєш, а думаєш за тих людей, за ті людочки, чи вони хоч живі.
Ой, то таке. Так що це мої кизили такі. Оце такі. Це Білта. Надіюся, що це рік у нас 3 місяці. Ох, і сушило, не було дощу. Кажу, боже, вже маленькі там, де деревця, де ті, що цьогорічні, що минулорічні, вже так натаскалася, наполивалася, та ще тут вдома хоч шлангом, а тут же ж, ой, тут же ж треба таскати і, ну, нічого, мов нічого не пропало, всі вижили. А тут оце ж мульчою так позакладувала. Ну, не знаю, може обкопаю, може й до весни так лежатиме вже, хай на зиму. Воно то морозостійке, нічого не боїться, ну, то таке, ну, як хватить у мене часу і кащі треба. Тоді весною менше роботи. Ну, а весною вже сформую. Мабуть, деревинкою сформую. Його можна кущем, можна деревинкою. Ну, як. Ну, ці привиті більш всього вони так деревинкою будуть рости. Це гарний саджанець. Зразу видно по саджанцю, як висилає. І людина мені ще там розмовляла, попередила, каже, та він же ж, каже, буде менший розмір, а ви, що ви хочете для більшого, там є інші сорти. Кажу, ні, мені жовтого хочеться. <laughs> Тому я <laughs> взяла в людини. Ну. То так що розмовляла з цією людиною. Да. Я кажу, якщо люди совісні, всі дають, да, бажаю всім совісних продавців, дай Бог здоров'ячка їм. Ото таке. Так що, ну все вроді. На слідуючий рік. Я ж у Ютуб раніше не знімала, це ж тепер у Ютуб знімаю, так що я там покажу урожай. Гарні це яскравіший, якийсь такий червоніший, такий світліший кольором Білта, а сіянець такий темно-вишньовий, як вишня такий, ну, то такі, так що до слідуючого року буду, так як <laughs> можна сказати, далі буде. Бувайте живі, здорові, і хай війна поскоріше закінчиться.